Джин Рейган. Як спіймати Санту. Після довгих днів очікування нарешті святвечір. Це саме час, коли ти можеш спробувати зловити Санту. Як відомо, Санта дуже зайнятий, і ти не зможеш його затримати надовго. Тому плануй все заздалегідь. Сплануй зараз, як максимально використати свій час. По-перше, хіба у тебе немає безліч запитань до нього? Запитання до Санти. Як ви стискаєте димоходи? Як ви залишаєтеся чистим? А як щодо будинків без димоходів? Як швидко літають північні олені, щоб дістатися всюди за одну ніч? Яке у них паливо? Магія! Чи люблять ельфи кататися на ваших санях? А як щодо дітей? Як ви знаходите дітей, які подорожують? Яка ваша улюблена іграшка? Ви отримуєте гори й гори листів. Хто винаходить нові іграшки у вашій майстерні? Ельфи? Місіс Клаус? Ви? Ви і справді їсте печиво в усіх будинках? Можливо, ти щось захочеш йому сказати. Що потрібно сказати Санті? Я дуже стараюся бути хорошим. Моя сестра теж, навіть якщо це не виглядає так. Дякую за подарунок. Вибачте, я завжди забуваю надіслати подяку. Я знаю, чого хочуть мої мама і тато. Вони були занадто зайняті, щоб написати вам. І, можливо, у тебе є речі, які ти хочеш йому подарувати. Санта Клаусу це сподобається. Що подарувати Санта Клаусу? Налобний ліхтар для лазання в темні-темні димарі. Грілка для носа для холодних поїздок. Малюнки Санта Клауса з моєю родиною. Саморобні новорічні прикраси для місіс Клаус. Що ж, тепер ти знаєш, що будеш робити, коли спіймаєш Санту. Настав час зрозуміти, як це зробити. Безперечно, не пробуй нічого надто дикого та божевільного. Спіймати Санту у лассо, відволікти його гігантською цукровою тростиною, заманити його в снігову пастку, зав'язати сітку між пальмами. Натомість будь хитрим, будь розумним, будь благородним. Якщо тобі дуже пощастить, ти можеш дійсно зловити Санта Клауса. Але ти можеш лише мимохідь побачити його. Або Або ти можеш просто знайти підказки. Санта був тут. План для всіх цих варіантів. Напередодні Різдва напиши Санта Клаусу записку та наповни її блискітками. Коли він відкриє її, блискітки посиплються на нього, і він залишить сліди. Це буде доказ, що Санта був тут. Розкидай моркву у своєму дворі або на підвіконні. Якщо вона зникне, це означає, що тут були північні олені. Напиши загадки Санта Клаусу, але не дай відповіді поки що. Спечи йому печиво. Замість того, щоб класти його біля ялинки, намалюй стрілки, що ведуть до твоєї кімнати. Натягни дзвіночки та куранти над печивом. Таким чином Санта буде шуміти і розбудить тебе. Тепер намагайся набратися терпіння. Поки чекаєш, співай різдвяні пісні та читай книжки про Санту. Можливо, ти навіть отримаєш нові ідеї для лову Санти. Запитай своїх маму і тата, чи вони коли-небудь намагалися зловити Санту, коли були маленькими. Чи знають вони якісь хитрощі? Розпитай також свою бабусю та дідуся. Коли починає темніти, Санта та його олені починають свої обходи. Нехай всі стежать за вікном. Якщо у вашій родині багато шуму, сміються, їдять, розмовляють, граючи в ігри, скажи «Тссс». Час від часу слухай звуки Санти. Звуки Санти. Санта Клаус розтягується на даху у ваших сусідів. Хитрі дзвіночки. Північний олень ричить на відстані. Ельфи сміються.
О, о, о.
Коли ти будеш лягати спати, в останню хвилину приготуйся. Залиш вогні на ялинці, щоб допомогти Санті орієнтуватися. Рудольф зі своїм яскравим носом знаходиться на даху і не може йому допомогти. Залиш нотатки з загадками, де буде написано: «Щоб допомогти з відповіддю, розбудіть мене». Санта не зможе встояти. Твоє цуценя гарний сторож? Гарний вихований пес? Якщо так, то дозволь йому залишитися у твоїй спальні. Пам'ятай, Санта не потрапить до вашого дому, поки ти не спиш. Перш ніж покласти голову на подушку, востаннє глянь у вікно. Успіхів у ловлі Санта Клауса та веселого Різдва! Якщо цього разу ти не спіймав Санту, не хвилюйся, завжди є наступний рік.
Санта Клаусе, мені подобається твоя борода. Дякую за подарунки.